Продовжуємо змальовувати осінні політичні етюди на студії мовлення INTV. Сьогодні говоримо про місцеву виборчу кампанію. І до нас завітав Борис Беспалий, експерт програми «Рада», депутат парламенту трьох скликань. Борис Яковичу, власне кажучи, місцева виборча кампанія набрала своєї кульмінації. Визначилися, викристалізувалися теми, більш-менш зрозуміло, чого намагаються очікувати громадяни від політичних партій. Політичні партії пробують задовольняти інтереси громадян. Однією з таких тем, безумовно, залишається тема тарифів. Більш-менш вона вже є самозрозумілою і...
О, то вам так здається.
Про самозрозумілою? Так.
Так, я хочу всіх, по-перше, привітати, по-друге, сказати, дійсно, ну тут вибори на носі, як і зима, то хоч круть верть, хоч верть круть, да, нікуди не подінешся і від виборів, і від зимових тем, ну таких, як, скажімо, комунальні тарифи, зокрема на опалення. Хоча, чому я вас перебив, я тут багато інколи кажуть про технічних кандидатів, а є ще таке поняття, бо я хотів би його ввести, технічні експерти. Це такі люди, які про чорне розповідають, що воно біле, і навпаки. Ну, здавалося б, зовсім проста річ. Верховна Рада ухвалила в першому читанні законопроект про зниження цін на тарифи для населення на газ.
Ну, ми говоримо про ренту, я так розумію.
Знаєте, детальніше, це можуть, ми будемо говорити, у нас мало часу, дуже стисло, ну, з моєї точки зору, да, детальніше наші глядачі можуть ознайомитись, це законопроект номер реєстраційний 2835, автори Юлія Тимошенко і Артеменко, і всі можуть подивитися.
Гаразд, тоді прямо, прямо говоримо, так.
Так от, там в законопроекті написано дійсно, знижується рента, тобто плата для добувачів. Зараз вони сплачують 70% від ціни, будуть сплачувати 25% від ціни. І оці горе-експерти пояснюють, що це, мовляв, рента видобувачам, що населення це не відчує. Ну, от дуже простий приклад. От уявіть собі, от у вас сорочка хороша, і вона коштує виробнику 70 гривень. І він її продає за 90 чи 100, щоб мати якийсь же зиск від того. А от тепер з нього вона йому буде коштувати собівартість 29 гривень, то я запитую, чи знижиться її продажна ціна? Ну, якщо має знизитись, правильно?
Абсолютно.
Має знизитись. Тому в цьому неперервному ланцюжку дійсно знизиться рента, собівартість газу, а на кінцевому ланцюжку знизиться газ і для населення. Очевидна справа. Ну, як бачимо, не для всіх очевидна, тому що все-таки такі виборчі пристрасті, вони декого примушують навіть на чорне казати біле.
Отже, дякую вам. Ви запровадили новий політологічний термін – технічні експерти.
І навпаки.
Ну, в більш сучасному розумінні, можливо, він би звучав би як фейкові експерти. Так, ми, в принципі, розуміємо, чому Тимошенко звинувачують в популізмі, і розуміємо, що, власне кажучи, це останній, скажімо так, аргумент її опонентів зараз показати, що вона...
Слухайте, я перепрошую, що перебиваю, але я взагалі хотів би останній раз торкнутися цієї теми про популізм, так званий.
Ну, гаразд.
Я вважаю, взагалі, популізм – це не звинуваченням, а компліментом. Тому що популізм – це в перекладі з латини, це є народність. І що таке популізм? Це коли людина говорить про важливі для всіх людей речі і говорить про це доступно, зрозуміло, і так само діє. Тому у всьому світі це абсолютно позитивний і правильно в даному випадку вживаний там до Юлії термін. А його запустив у негативі Горбачов непопулярний, коли заздрив популярному Єльцину і почав говорити популізм.
От тепер я вас перериваю.
Да. Це дійсно популізм, але це хороша справа.
Гаразд, ми з'ясували, що таке термін популізм. Я все-таки хотів би торкнутися, ну, можливо, більш таких, може, трагічних, якщо хочете, обставин цієї виборчої кампанії. Вперше кампанія не проводиться, зрозуміло, в Криму. Фактично не відбудуться ці вибори зараз на окупованій частині території Донбасу і
Це ще не факт.
ні, на окупованій частині. Мається на увазі, що вибори 25 жовтня не відбудуться на окупованій терористами території Донбасу.
Окей.
І фактично єдине виборче поле, якщо можна так, виборче правове поле країни, воно є розірване.
Це правда.
З іншого боку, зараз виникає питання, а чи можемо ми проводити вибори на прифронтовій зоні? Тобто є величезна небезпека того, що провівши вибори там, ми фактично створимо ситуацію, яка буде, так би мовити, розчиняти територію України, поступово поїдаючи, знаєте, так, попаски. Терористи будуть рухатися завдяки своїм місцевим радам, завдяки своїм місцевим головам, вони будуть рухатися далі на Україну, далі вже не тільки на територію Луганської, Донецької областей, але на Харківщину, Дніпропетровщину.
Це так. Знаєте, як людина я можу сказати, що це дійсно болісне питання. Тому що Донбас – це не територія на карті. Це наші живі люди, це мільйони людей, які теж мають право і хочуть нормально жити. Крим трошки інша ситуація, він на сьогодні окупований, ясно, що там вибори не будуть. Тепер, що стосується Донбасу. Зараз от є Мінські угоди, як бачите, я їх і не дарма захопив з собою. І за цими Мінськими угодами там написано в пункті 9, щоб нас не звинувачили, що ми теж щось тут технічно підтасовуємо, написано, що відновлення контролю України за державним кордоном Має розпочатися, увага, відповідь, увага, в перший день після місцевих виборів і завершити після всеосяжного політичного врегулювання. Іншими словами, це означає, що за Мінськими угодами, от зараз, як воно є в Донбасі, байдуже, який там буде закон. Важливо, хто там бігає з автоматами і гранатометами. От зараз при пануванні пана Захарченка, Мотороли, Гіві, всієї їхньої оцієї зброду, ну або бойовиків, має відбуватися виборів. Скажіть мені, будь ласка, який може бути результат виборів за таких умов?
Ні, ну це очевидно.
Тобто Мінські угоди, що вони роблять в цій частині? Вони в цій частині фактично легалізують владу оцих, ну, людей.
Чи маємо ми в такому разі розуміти так, що оті закони про децентралізацію, в першу чергу я говорю про Конституцію, були так алярмом на швидкоруч внесені на позачергову навіть сесію Верховної Ради, хоча залишався буквально день до чергової сесії Верховної Ради.
Да.
Який сенс тоді було це робити?
Знаєте, я хочу ще одну думку свою закінчити, щоб не збилось. Мало того, що зараз там у владу ми легалізуємо, і ті, хто сьогодні є бомонд терористів, стане бомонд від імені української влади. Ми їх легалізуємо. Але якраз Мінські угоди передбачають ще гірше. І повноваження депутатів місцевих рад і посадових осіб, обраних на оцих дострокових виборах, не можуть бути достроково припинені. Тобто їх оберуть зараз, і 5 років Моторола буде шановний депутат.
І пам'ятаємо, що...
І я думаю,
А тепер я вас перериваю і нагадую, що в цьому децентралізаційному конституційному законі передбачено, що префекти прямо зможуть зупиняти діяльність місцевих рад, тобто фактично припиняти їхні повноваження.
всіх. Да.
Всіх, включно із тих, що за мінськими угодами не можуть.
Да.
Тобто пряма абсолютно суперечність.
Ви знаєте, я думаю, що тут може бути і інша ситуація. Дійсно, логічна суперечність є, а життєва буде прикладі така. Львівську, Житомирську облраду розігнати можна, а ту не зовсім можна.
А ту реально не можна.
Але ви мене наштовхнули ще на одну тут таку думку. От перебили і наштовхнули разом з тим, да? Плюс на мінус. Розумієте, коли є нещирі експерти, то біда. Ну, то погано. А ось коли нещиро діє влада зі своїми громадянами, це біда набагато більше.
Громадянами?
І тут справа не в тому, лихо Мінські угоди чи то щастя для України. Справа в тому, що точно є лихо, коли вони якось просовуються з чорного ходу. Що я маю на увазі? От дивіться, просто звертаюсь до шановних телеглядачів, проста логіка. До відкриття чергової сесії залишається один день. 1 вересня вона має відкритись. Діти в школу?
Це ми говоримо про внесення цих...
Да. Для чого знадобилося скликати позачергову сесію з одним порядком денним, щоб Попередньо схвалити законопроект про внесення змін до Конституції, де, як виявилося, центральним був пункт про закон про особливий статус місцевого самоврядування в окупованих районах Донбасу. Добре, схвалили. Далі, в цьому законі для остаточного схвалення не треба міняти, я наголошую, жодної коми, жодної крапки, нічого. Залишилося що? Лише проголосувати його в цілому або відхилити. І ось місяць пройшов, другий йде, і цей закон не вноситься на голосування і не буде внесений до виборів.
Уже чергової сесії.
І тут постає просте питання: а чому? І на нього виникає надзвичайно проста відповідь. Просто влада, на превеликий жаль, не хоче показувати виборцям до виборів, що ж їх від цього закону чекає. І я запитую себе, якби це була цукерочка в нього закон захована, то, мабуть, би її показали. Мабуть, же там записана не цукерочка. І тоді ми дивимось ось в цей Мінський протокол і маємо дві дуже підступні ситуації. Переб'єте чи ні?
Переб'ю, щоб зафіксувати все-таки позицію різних фракцій коаліції, тому що ми знаємо, що Блок Петра Порошенка і Народний фронт категорично підтримали ці законопроекти, але я просив би вашого аналізу щодо інших фракцій коаліції правлячої.
Да, ну, логічно було б... Добре, спочатку хто підтримав, а потім хто ж був за цукерочку, а хто був за щось інше, хоча й замотана в обкладинку від цукерочки. Я просто нагадаю всім нам, і це наш обов'язок як експертів, да, нагадувати, що цей закон підтримали, безумовно, Народний фронт прем'єра і блок Петра Порошенка, які діють зараз як одна політична сила, і, на мій погляд, це є дуже добре. Тобто всі однодумці мають іти під одним прапором.
Щоб ми їх всіх бачили.
Да, щоб всі бачили, що прем'єр, і це нормально, одна команда. Далі цей законопроект підтримав опозиційний блок Владимира Путіна, чи кого він там. Ну, по суті, всі розуміють, що це опозиція не до української влади, а до української держави. Це очевидно. Вони теж підтримали, до речі, цей закон. Не підтримали за алфавітом «Батьківщина», Радикальна партія Олега Ляшка і «Самопоміч». На мій погляд, позиція «Батьківщини» і «Самопомочі» є логічна, а Ляшка нелогічна. Чому? Тому що він одночасно вийшов з коаліції.
З коаліції.
А між тим же коаліція, вона укладалася. Це ж не була якась присяга на відданість Яценюку і Порошенко. Слухаємось, батьки. Ні, коаліційна угода – це не шлюбний контракт, це угода. І ті, хто її підписувались, підписувались під певною, зовсім непоганою програмою дій для України. І тому, проголосувавши проти Мінських угод, але не вийшовши з коаліції, «Самопоміч» і «Батьківщина», на мій погляд, діяли оптимально. Тому що за виконання коаліційної угоди, яка, нагадаю всім, є частиною програми діяльності уряду на поточний рік, Уряд має звітувати. 11 листопада буде рік, як воно прийнято. За результатами діяльності уряд відзвітує, і тоді вже все стане очевидним. Чи цей уряд в відставку йти, чи зберігати коаліцію, що зміняти. Тобто це є інше питання. А щодо самого, власне, голосування за Мінські угоди, вся справа в тому, дійсно, це є пункт. Децентралізація можна зробити трошки краще, там є кращі пункти, там є гірші пункти, але там немає нічого такого, що нищівно рушить Україну. Хоча, на мій погляд, там є
Ну, як на мене, він нелогічний, сирий справді документ.
серйозні, да, в Конституцію.
Так. А що нищівно рушить Україну?
А ось що нищівно рушить Україну. Справа в тому, що там 18-й пункт це перехідних, власне, положень передбачалося, що має бути відповідно до Мінських угод, і це прямо написано в пояснювальній записці, відповідно до Мінських угод ухвалений закон про особливості місцевого самоврядування в окупованих районах Донбасу. Так от, справа в тому, і біда в тому, що в Мінських угодах вказано, які це особливості. Це не значить, що там
Давайте скажемо, що саме нищівно рушить Україну, зафіксуємо цей момент.
Да, які є особливості? Ну, перша особливість, там прямо написано. Створення загонів народної міліції за рішенням місцевих рад. Ми вже Да.
Легалізація банд. Легалізація банд. Наступне.
Далі, повноваження депутатів цих рад не можуть бути, говорили, але це якраз там.
Уже ми це обговорили, так. Всіх в Житомирі можна, у нас нема, так.
Далі, сприяння української влади транскордонному співробітництву з регіонами Російської Федерації. В принципі, пункт цей не є поганий, але погане те, що він включає наслідки які.
Прилеглим регіоном Російської Федерації.
Це значить відкритий кордон з Росією. От я просто запитую, що буде з тією лінією оборони, яка є зараз. Тобто це значить режим кордону, не заглушка, а відкритий. Ну, власне, і цього досить, але там є ще один пункт, теоретично правильний, а практично, фактично, відновлення всієї інфраструктури Донбасу покладається на Україну, і остаточний результат цього законопроекту буде ось який. Україна бере на себе всю відповідальність за ситуацію в окупованих районах, але не отримує повноти влади, тому що контроль над кордоном береться вже тільки після того, як там всі ці розсілися в кріслах.
І я тут ще зафіксую ту позицію, що Парижський саміт, фактично пролонгувавши на 16-й рік Мінський процес, він фактично закріпив оці от обставини, які перелічив Борис Якович.
Да. Ну, мені ще одна...
І ще все-таки, але 30 секунд.
Переліченого досить. Да, переліченого досить, але там іще один є пункт. Голів суду і прокурорів теж будуть визначати, ну, самі бандити, потенційні підсудні.
Бандити.
Да. Тобто такі речі. І найгірше, що вся ця справа, яка не має відношення до місцевого самоврядування, як вона називається? Особливості місцевого самоврядування. А це те, з чого я почав. Камуфляж, обдурення виборців.
Отже, і тут ми бачимо, що влада застосовує підміну понять.
Це не особливий режим життя, а самоврядування.
Ну що ж, от в таких умовах, власне кажучи, відбуваються місцеві вибори в нас. Ну, будемо сподіватися, що результати кампанії Борис Якович у нас, як у нас з часом, панове?
Слухайте, що у нас часу немає вже?
Ну, якщо немає, я тільки одну репліку хотів сказати.
Ну, прошу.
Мені здається, що все-таки і від нас, виборців, а я в даному випадку вже не політика, виборець, да, дуже багато залежить. Тобто треба дуже відповідально підходити до виборів. Справа в тому, що вибори місцеві, а партії все українські, і від того, кого ми оберемо, як хто займає і правильну позицію, і в силі її реалізувати буде все ж таки багато чого залежить кілька наступних років. Тому мені якби ну, пропагуємий деким так пофігізм не є близьким, а кожен голос і кожен голос кожного з нас може стати вирішальним.
Ну, в цьому разі я зауважу, що з п'яти партій, які входять до правлячої парламентської коаліції, власне, є одна партія, це партія «Батьківщина», позаяк вона справді партія з первинними осередками. Це не політичний проект, це політична сила.
Ну і президентська також це сила.
Президентська також сила, але це адміністративна сила, а це народна сила.
Ну.
Що ж, будемо дякувати нашим глядачам, хто нас додивився до кінця. На все добре.